Комплекси під замовлення, але мангали стараємося, щоб завжди були в наявності. Ось так вони в фолії зберігаються, щоб пилюка не осідала. Але дивіться, бачите, знизу все ж таки трошки осіла пилюка. Цей без досок, також пилючка є. То щоб це от не витирати ту всю декорацію, легше з цим водою змити це все і всі діла. Не переживається, що. Чекайте поки. Тобто я не переживаю, що вода десь зайде, ще щось, порошкова фарба, всі стики проварені. Тому набагато легше. Ну, що таке? Зараз там прокачаю. О. Тобто ось так. Як автомобіль. Ну, коротше, суть ви зрозуміли. Зараз сухенькою тряпкою протру. Я думаю, автомобіль кожен мив колись хоч раз в житті, суть знає. І будуть блистіти, як нові. Завтра має до нас в гості заїхати замовник проїздом тут через місто Кам'янець-Подільський. Тому покажемо, які в нас є вироби в наявності. Всім добра.